Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні хотів би поговорити про таку гарячу новину в світі криптовалют та мем-монет, що спільнота роздрібного інвестування Wall Street Memes нещодавно запустила свій власний токен. І він досліджує швидкість зростання, вже збільшившись у 3 рази з попереднього часу. Усього за 24 години обсяг торгів цим токеном перевищує навіть такі відомі мем-монети, як Pepe та Shiba Inu. Ціна токену на початку вихідних підскочила на 56% до рівня 0,07 долара, що призвело до ринкової капіталізації в 142 мільйони доларів. Якщо ви придбали Wall Street Meme, коли він був введений на централізованих біржах, таких як OKX, то ви зараз маєте більше ніж 100% прибутку. Але це лише початок. За останні години Wall Street Memes досягнув історичного максимуму в розмірі 0,9 долара, та це ще не все. Wall Street Meme постійно є лідером в рейтингу найбільших приростів на DEXTools і CoinMarketCap. Це стрімке зростання ціни стало після оголошення Wall Street Meme про запуск свого першого продукту і програми викупу токенів, яка планується на жовтень місяць. Інформацію про це повідомили через соціальну мережу X, яка колись була Твіттером. Також Wall Street Memes має вже міцну спільноту з 1 мільйона користувачів, яка виникла завдяки руху мем-акцій. Головна їхня мета – демократизувати фінанси та вийти на великі фінансові установи, і це викликає великий інтерес в криптоспільноті. Також слід зазначити, що проект отримав підтримку від самого Ілона Маска, який взаємодіяв з їхнім обліковим записом на X. Є навіть чутки, що сам Маск може бути одним з крупних покупців Wall Street Meme. Найкраще полягає в тому, що Wall Street Meme вже має вбудовану функцію стейкінгу, на відміну від багатьох інших мем-монет, які не мають жодних корисних можливостей. Ось це також є цікавим фактом, що команда також готується до запуску щонайменше одного великого продукту в жовтні і проведення програми викупу. Це були чутки під час попереднього продажу, але тепер це офіційна підтверджена інформація. А такі продукти, пов'язані з токеном Wall Street Meme, можуть значно підвищити його цінність та популярність на ринку криптовалюти. Що ще важливо, то обсяг торгів WSM вже перевищує обсяги Shiba Inu та Pepe, і через 3 дні нас чекають ще більше листингів на великих біржах, що може значно зростити популярність Wall Street Meme. Також варто відзначити, що наразі цей токен став однією з найпопулярніших мем-монет на біржі OKX, і, можливо, найближчим часом ми побачимо його лістинг на самій біржі Binance, що може надати йому статус постійного лідера серед всіх мем-монет, які є на ринку. За лічильником на їхньому вебсайті, наступний великий лістинг на обраній біржі запланований через 3 дні. Якщо говорити про ринкову капіталізацію, то наразі Wall Street Meme займає 7 місце серед найбільших мем-монет.
Зараз про цю монету починають говорити майже всюди, і я сподіваюся, вам було цікаво почути про цей новий проєкт. Звісно, це все, що я розповів у цьому відео, не є фінансовою рекомендацією, це тільки мої думки. Приймати рішення щодо цього токену мусите тільки ви самі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Діліться в коментарях, що ви думаєте про цей мем-токен, та будемо слідкувати за цією всією ситуацією разом. Тож підписуйтесь на канал, бо далі більше.